Переваги та недоліки дротових і Wi-Fi камер. Який тип краще для вашої системи спостереження? Вибираючи між дротовими і Wi-Fi камерами для спостереження, варто зважити їх плюси і мінуси. Дротові камери спостереження підключаються до живлення та передачі даних через кабелі. Зазвичай це коаксіальні кабелі або вита пара, які дають стабільний і надійний сигнал, незалежно від погоди чи інших умов. Давайте розглянемо переваги та недоліки дротових камер. Стабільне з'єднання. Камери під'єднані напряму до мережі, тому з'єднання стабільніше, ніж у Wi-Fi моделей, хоча це потребує більше кабелів. Постійне живлення. Дротове живлення, чи то через традиційну електричну розетку, чи через виту пару по технології PoE, є максимально надійним. Встановлення. Монтувати дротові камери важче через необхідність прокладати кабелі. Нерідко це обмежує вибір місця для установки. Гнучкість. Після встановлення камеру складно перенести в інше місце. Це може стати проблемою, якщо змінюється планування чи з'являються нові об'єкти, що заважають огляду. Wi-Fi камери мають більше свободи у використанні, ніж дротові. Вони передають відео без кабелів, а деякі моделі взагалі не потребують підключення до розетки. Однак більшість камер, які хоч і передають дані по Wi-Fi, але все ж потребують живлення через кабель. Давайте розглянемо особливості саме таких моделей. Встановлення. Такі камери легко встановлюються майже в будь-якому місці, де є Wi-Fi. Головне, щоб поруч було джерело живлення. Гнучкість. Вони зручні й тим, що їх можна без проблем перемістити, якщо зона спостереження зміниться або потрібно додати нову камеру. Портативність. Якщо є стабільний Wi-Fi, камеру можна швидко переставити навіть за межі будівлі, наприклад, на парковку або в гараж. Проте з'єднання через Wi-Fi може бути менш надійним і іноді виникають проблеми зі зв'язком. Це можна компенсувати розміщенням точок доступу. Підключення. Дротове з'єднання, як правило, більш стабільне і надійне, ніж сигнали, що передаються через Wi-Fi. Цей ризик можна зменшити, оптимізувавши розміщення бездротових точок доступу. Кібербезпека. Такі камери мають додаткову точку вразливості через підключення до Wi-Fi. Це не обов'язково робить систему небезпечною, проте вимагає додаткових заходів захисту. Бездротові Wi-Fi камери спостереження часто працюють від батарей або сонячних панелей, що дає їм додаткову свободу. Вони не потребують жодних кабелів чи розеток, тому можна встановити їх практично де завгодно. Деякі моделі можуть працювати як від акумулятора, так і від електромережі, що дає більше можливостей. Такі камери мають аналогічні переваги, що й дротові Wi-Fi камери. Вони ідеальні для тимчасового використання, але врахуйте, що батареї можуть розряджатися, а сонячні панелі не завжди забезпечують достатньо енергії. Давайте розберемо ще не зовсім очевидні недоліки Wi-Fi камер. Пропускна здатність мережі. Не слід забувати, що пропускна здатність Wi-Fi ділиться між усіма підключеними пристроями. Водночас, якщо в тій самій мережі ви почнете дивитися відео на ноутбуці чи планшеті, затримки в роботі камер цілком ймовірні. Нестабільність сигналу.
Wi-Fi може глючити через різні фактори, інші мережі поблизу або побутові прилади, як от мікрохвильові печі. Через це сигнал камери може зникати або спотворюватися, а навіть коротка втрата зв'язку може пропустити важливий момент. Питання безпеки. Хоча сучасні технології шифрування захищають камеру від несанкціонованого доступу, Wi-Fi мережу легше зламати, ніж дротову. Налаштування шифрування і фільтрації підвищують безпеку, але фахівці часто радять уникати Wi-Fi для критичних систем спостереження через нестабільність зв'язку. Що краще, Wi-Fi, бездротові чи дротові камери безпеки? Зрештою, найкращою камерою для будь-якого застосування буде та, яка задовольняє вашим вимогам. Wi-Fi або бездротова камера безпеки ідеально підходить для тимчасового використання, в той час як дротова камера безпеки краще підходить для підприємств, що потребують надійного безперервного запису.